Друзі, всім привіт! Багато хто з вас плутає набори, що були до 14 лютого. Зараз на нас інші набори, набори до 8 березня. Ось такий набір з 5 лаванд коштує 300 гривень, а також і набори 10 штук за ціною 500 гривень. Бачите, це двохрічні саджанці лаванди. Ось такий пучок у мене йде 5 штук. Це сорт королівський. Цього року лаванда вже цвіла, є вже цьому підтвердження, це сухий цвіт зверху. Так що хто бажає замовити, відправляємо саджанці новою поштою наложним платежем. Бачите, ось така коренева система у саджанців, багато мички. Це свіжо копані саджанці. Для замовлення пишіть мені у Viber, номер телефону залишу під відео. Також можливий опт, хто бажає замовити. Друзі, всім привіт! Також у нас є саджанці лаванди. Також у нас брали лаванду весною, осінню, вам дуже сподобалось. Хто бажає замовити, є ось такі двохрічні саджанці лаванди. Сорт у нас королівський, ось така гарна коренева система. Саджанці сформовані шариком, щоб цього року саджанці вже могли вам прекрасно цвісти. Це темно-фіолетовий колір. Ціна такої лаванди всього 50 гривень. Відправляємо наборами 5-10 штук. Хто бажає замовити, пишіть мені у Viber. Номер телефону я залишу під відео, і ось такі гарні саджанці ви вже отримаєте. Друзі, всім привіт! Також у нас є однорічні саджанці персики. Показую наші однорічні саджанці. Бачите, отака розвинута коренева система. Саджанці у нас розвинутою кронкою, кронка на рівні 60-70 см. Хто бажає замовити, цінова політика саджанців від 125 до 140 гривень. Відправляємо ось такі саджанці новою поштою наложним платежем. Звичайно, у нас є ранні, середні, пізні сорти. Каталог сортів можна отримати у мене у Viber. Також можу сказати, що ми відправляємо і оптом, хто бажає, може оптові замовлення. Так що напишіть мені у Viber, номер телефону в описі профілю, а я залишу вам відео, номер телефону під відео. Ось такі, бачите, саджанці. Все, перше відео.